Цього ранку, шістнадцятого серпня, на окупованому рашистами півострові Крим пролунала серія вибухів. Внаслідок чого, за наявною інформацією, зруйновано щонайменше два склади боєкомплекту, частина залізниці та електростанція, а ще, можливо, ціла купа літаків. Та про те згодом.
У цьому відео автор висловлює особисту думку, оціночні судження та все, що йому дозволено законом України, статтею тридцять Конституції України та всіми іншими законами України і дозволами. Ще раз повторюю, автор висловлює особисту думку. Вам вона не обов'язково повинна подобатись.
Це вже друга така ситуація, після якої, за словами ідейного натхненника сімейки Ровного алкаша Дмитра Медведєва, для України почнеться судний день. Але його не сталося. Чому? Зараз поясню, але спершу підпишіться на цей канал, поставте лайк та давайте насолодимось кадрами бавовни в окупованому рашистами Криму.
В небі чистому чути грім, в небі свистало чути гімн.
Мені так подобається відверто, це найкраще видовище бачити, як палають склади окупантів та як плачуть ці окупанти. Це набагато прикольніше, навіть ніж дивитись на дівочі, на дівочі груди. Пробачте, пробачте за таке порівняння, але навіть не знаю, з чим то можна порівняти, на що можна дивитись безкінечно.
Мы собираемся э, сбросить ракеты на Крым.
О, это вообще красота.
Але то такое. Краще давайте дізнаємося, що та навіщо сьогодні було зруйновано в окупованому Криму.
Это, думаю, что же это такое-то происходит, граждане?
Перш за все, покажу вам відео, яке було записане чотирнадцятого серпня, тобто два дні тому, біля залізничної станції Джанкой. Як ми бачимо на відео, там дуже багато різноманітної техніки та коробки з боєкомплектом до неї. Про що це нам говорить? Це каже про те, що дана позиція є таким собі хабом, де акумулюється ворожа техніка, після чого грузиться на залізницю та відправляється, щоб нищити Україну. Тому, я вважаю, знищення цього об'єкту є цілком доцільним та виправданим. Разом з тим, як повідомили самі окупанти, через детонацію боєкомплекту, що був розташований неподалік залізничної станції, зруйнувалося і залізничне полотно. Про що це нам говорить? Дві речі. По-перше, ми виграли час та зруйнували деякі плани рашистів.
Мы уезжаем домой.
Ну а по-друге, вони настільки недолугі та ледачі, що розмістили свої боєприпаси неподалік залізної дороги, бо їм було ліньки розвантажувати вагони. Тому і результат такий яскравий, бо на боці України воює рашистська корупція, халатність та дебілізм. А це означає лише одне – перемога не за горами. Повернемося до Криму. Тож, на момент запису цього відео було відомо про щонайменше три руйнації. Дві в Джанкої і одна у Сімферополі, прямо поблизу аеродрому військового. В Джанкої, як я вже сказав, зруйнували частину залізної дороги та ворожу техніку із боєкомплектом. А ще була пошкоджена електропідстанція, яка мала використовуватись рашистами для того, щоб переводити нашу вкрадену з Запорізької атомної електростанції електроенергію до вкраденого в нас Криму.
В таком случае возгорание на территории электростанции могло произойти в результате недолета или падения обломков сбитого реактивного снаряда.
Ну а третя бавовна майже повністю повторює минулотижневий жест доброї волі на Новофедорівському аеродромі, де, за словами пропагандистів, представники другої за потужністю армії вигаданого світу постійно проявляють халатність та кидають свої недопалки прямо в діжку з керосином. Нагадаю, після тієї ситуації було вщент знищено дев'ять літаків рашистів, а ще невідома кількість ворожих літаків могла, і я переконаний, зазнала руйнації через розльот уламків від снарядів. Поки що немає точної інформації стосовно втрат рашистів на аеродромі у Сімферополі, але щось мені підказує, що вони там є, і дуже хочеться, щоб були неймовірно великі. Та, хочу, щоб всі рашисти здохли. Але час покаже. Ну і тепер наприкінці відео ми ще раз з вами згадаємо слова Дмитра Медведєва про судний день. Прямо кажу, тут нема що коментувати, але давайте все ж таки проговорю очевидні речі. На Росії мешкає більш ніж сто тридцять мільйонів долбойобів. Це на сто двадцять дев'ять з половиною мільйонів більше, ніж фанатів вілкулів у Кривому Розі. Щоб керувати довбойобами, їм треба брехати. І чим страшніша брехня, тим краще. Пам'ятаєте, як перед виборами дві тисячі п'ятнадцятого року таку саму схему використовував старий маразматик дід Вілкул? Він залякував населення бордами, де були зображені хулігани із Албанії, а Вілкул запитував: хочете так? Якщо ні, голосуйте за Вілкула.
Правильно.
Як ми можемо бачити, довб повірили, схема працює.
На сто сім відсотків.
А чого їй не працювати, коли на Росії її відпрацювали до автоматизму? Тому кожен рашист завжди бреше. Та зазвичай робить це від щирого серця, адже вірить в ту брехню, бо живе в віртуальному світі. Курва, я поки це все розповідаю, приходжу до шоку від того, наскільки ж в нас в Кривому Розі скопійована вілкулами вертикаль рашистів. Ну, чиста калька, майже унікальна копія. Але то такое. Повернемося до судного дня. Тож Медведєв поставив ультиматум. Зе Ес У на це не відреагували та ляпнули по Криму. Що сказала Свинособача Федерація?
Буки, Тора, панцири работают в высшей степени эффективно. Наши системы ПВО щелкают как орехи.
Чому вони так сказали? Я вважаю, через те, що слова Медведєва – це суцільна брехня.
Муть, чушь всякую.
Аби вони визнали, що по Криму б'є Зе Ес У, треба було би відповідати за слова. А нема чим. А ще треба було би зізнатися, що рашистська Пе Пе О дірява, як голова Путлера.
Это точно, да.
Ну, зізнались би вони, що в них Пе Пе О діряве. І до чого це все призвело? До ще більшої паніки та повного завантаження того клятого Кримського мосту. А як би ми тоді по ньому в'їбали, якби там машини стояли? Ми ж не рашисти, ми не б'ємо по цивільним, хоч вони на то й заслуговують.
Ну так чи не так?
От така ситуація. Сподіваюсь, зміг все пояснити не дуже довго та занудно.
Четко.
Дякую за ваш перегляд, а ще хочу щиро подякувати тим глядачам, які після мого минулого відео охоче відгукнулись на прохання підтримати донатами цей канал. Завдяки вашим донатам Олексій із міста Івано-Франківськ не отримав камеру Sony R X. Вона залишилась зі мною та буде працювати на користь Кривого Рогу та України, а Олексій буде змушений шукати нове оголошення про продаж камери.
Ну як працювати?
Це якщо ви не перестанете донатити, бо тоді буду змушений її продати.
Самый главный, правильно вы поставили вопрос, самый главный сейчас вопрос у нас.
Тож ще раз дякую та до зустрічі, любі друзі!
А все остальное то такое, от лукавого. То такое. А все остальное то такое.